Друзі, всім привіт! Ви на каналі Feeltime, з вами, як завжди, Станіслав, та сьогодні ми розглянемо швейцарський годинник Rado із колекції True. І по суті на сьогодні це одна з основних колекцій бренду Rado, в які виходять як жіночі, так і чоловічі версії, але у світі у нас, як завжди, несправедливість. Якщо жіночі випускаються тільки для жінок, то чоловічі бренд позиціонує як унісекс моделі. І сьогодні ми якраз подивимось на варіант унісекс. Минулого разу, коли я знімав Rado, я обмовився, що для мене це такий преміальний фешн, за що в мене полетіли камені. І я хочу трошки пояснити, що для мене поняття фешн – це як мода. Тобто, якщо ми говоримо про Rado Капітан Кук, то для мене це повсякденні дайвери, і це такий класичний повсякденний годинник. Якщо ми кажемо про Centrix, наприклад, чи колекцію True, вони для мене реально виглядають як модні аксесуари, то більше фешн. Але не треба порівнювати а, якийсь умовно Guess чи Michael Kors, а, собівартість котрих десять баксів, та й якість, в принципі, на ті десять баксів, а, з Rado True. Так, Rado True для мене виглядає як фешн модні часи, але зроблені вони суперово. Тож давайте переходити до годинника, але перед тим попрошу вас авансом поставити лайк цьому відео, бо то є краща підтримка мені та моєму каналу від вас.
Давайте почнемо з комплектації. У таких приємних невеличких коробочках зараз йдуть Rado. А у нас а, сам годинник, і тут у такем, такому секретному відсіку будуть документи. Я, щоб не витрачати час, вже дістав цю папочку, тож давайте зиркнемо, що там усередині. От така класична фірмова папка Rado. А в нас тут старого типу ще гарантійна карточка два роки, але не зважайте на це. Зараз офіційна гарантія на Rado по Україні п'ять років. У нас сертифікат на діаманти, бо в годиннику на циферблаті їх аж дванадцять. І з корисного в нас ще от така серветка, вона вам дійсно знадобиться, бо кераміка досить марка. Отже, сам годинник Rado True, якщо ви його вже бачили, має дуже характерний вигляд, і це прям круто, бо при своїй простоті я впізнаю його здалеку. Багато хто не звертає на це увагу, але це є брендовість. Коли ви бачите, що хтось зайшов, і ви, якщо розумієтесь на годинниках, одразу бачите здалеку, що це за годинник. Бо ви ж впізнаєте ті ж бі ем ве або Mercedes здалеку, хоча вони великі, але якщо стиль у годинника є, то ви й годинники будете впізнавати. Наші Rado True зроблені з плазменої кераміки. Ви ніколи її нічим не сплутаєте. Вона особливо виглядає.
Такий досить специфічний колір, наче розплавленого металу. І він не просто незвичайно виглядає, але він має деякі приємні бонуси. По-перше, він дуже легкий і реально комфортно сидить і відчувається на руці. Тобто це не сталь, і, наприклад, зараз узимку воно не буде так холодити, а влітку жарити вам руку. По-друге, це дуже міцна кераміка. Бренд заявляє, що навіть міцніше нержавійки. І тут важливо не плутати з звичайною керамікою, бо якось мені у коментарях написали, що розбився керамічний годинник, я уточнюю, а це дійсно Rado був? І мені відповідають, що ні, то була дешева Фестіна за п'ять тисяч гривень. І тут, друзі, не треба плутати звичайну кераміку на дешевих годинниках з топовою керамікою від Rado. Форма корпуса абсолютно класична, кругла, все дуже приємно, просто та мінімалістично зроблено. І все це підкреслює красень циферблат. Приємний градієнт від синього до чорно-синього, класно, дорого переливається на відмітці дванадцять годин відкритий баланс, через котрий можемо любуватись роботою швейцарського механізма. Тут зовсім нічого зайвого, акуратний логотип Rado, напис Swiss Made у відмітки шість годин, родійовані стрілки, тобто захищені від корозії, та, як я казав, діаманти на мітках. Супер, просто і зі смаком. Дуже приємний браслет, подивіться, як я його легко можу складати у любі форми. Він наче шовк. І ще один плюс плазменої кераміки, що вона не дряпається. Годинник буде виглядати як новий постійно. Але тут є і мінус. Кераміка дуже залапується, подряпин не буде, але пальчики ви будете залишати постійно. І е, треба годинник протирати, чи просто відпустити та звикнути. Застібка типу метелик скриває механізм кріплення. В принципі, дуже зручно і гарно виглядає це все діло. Давайте подивимось на моїй руці. В мене невелике зап'ястя, вісімнадцять сантиметрів у обсязі. Щось я одразу так психанув, подумав, що великоваті вони для мене, але зараз дивлюсь, ні, класно сидять. Супер прям. Я б не сказав, що то дуже унісекс годинник, все ж він більш чоловічий, але жінки дуже часто люблять великі годинники, і воно, в принципі, дуже, я б сказав, конгруентно виглядає, тобто добре виглядає великий годинник на невеликій жіночій руці, якщо він підходить стилю. Так, якщо сухо по розмірах, то діаметр сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок вісім, товщина десять і чотири, та вага на сайті офіційному була вказана сто двадцять грамів, але я вирішив перевірити і зважив на сто п'ятнадцять на повному браслеті, тобто ви ще частину ланок будете прибирати, тож годинник буде ще легше. По характеристикам у нас сапфірове скло з антибліком. Чудово антиблік відпрацьовує. У нас п'ятдесят метрів водозахист, що абсолютна норма для такого стилю. Можна мити руки і не боятись дощу. І у нас на борту механізм з своїм калібром ер сімсот тридцять чотири, запас ходу вісімдесят годин, двадцять п'ять каменів, частота двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Це не зовсім той Powermatic вісімдесят, котрий ставлять Swatch Group у Certina, Hamilton та ті ж Tissot, бо ті годинники працюють на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Тут, як я сказав, більше, тобто більш плавний хід секундної стрілки.
Друзі, я готовий підводити підсумки, і на сьогодні у офіційних дилерів в Україні ціна складає сто тридцять три тисячі двісті сімдесят гривень. В плані ціни я не бачу сенсу тут щось сильно обговорювати, бо є сильний бренд, є культовий годинник і є така ціна. Від того, що ми скажемо, чи воно дорого, чи воно дешево, нічого не зміниться. І я хочу сказати, що і конкуренції та, в принципі, у цьому сегменті, у цьому стилі немає. Для кого взагалі цей годинник? Якщо подивитись на референс самих Rado, тобто як вони намагаються його позиціонувати, то на фото ви побачите успішну молодь у костюмах, у цих годинниках, чи гарних леді у гарних сукнях, знову ж у цих годинниках. Тобто бренд якби натякає, що то успішна молодь, що то бізнесмени, що то топ-менеджери, але можна подивитись з іншої сторони, бо реалії показують те, що в нас, наприклад, в Україні я часто бачу чуваків у Rado Centrix чи True, які їздять на таких, знаєте, класичних злих тачках, типу бі ем ве, Mercedes, Audi, татуїровані, хлопці, які люблять займатися криптою, обмінами валют. Оця вся така трохи історія на грані. І я часто бачу цих хлопців у годинниках чи Rado Centrix, чи Rado True, бо є такий певний стиль. Тож у будь-якому випадку це люди, у яких є гроші. Бо якщо грошей немає, то нема Rado. Як казалось в анекдоті, нема ручок, немає і цукерочки. Так, вибачайте за чорний гумор і вже серйозно, якщо ви хочете цей годинник чи його версії, чи інші годинники Rado з офіційною гарантією, По Україні від офіційного дистриб'ютора в Україні, то ви можете їх придбати у моєму інтернет-магазині Feeltime. Посилання я залишу до цього ролика. Також нагадаю, що у великі міста України за домовленістю ми можемо привезти у реальний магазин. Ви можете прийти, поміряти і по місцю забрати. Щоб уточнити деталі, будь ласка, пишіть у мій особистий телеграм, посилання на котрий я також залишу у описі до цього ролику. І чекаю від вас коментарі, чекаю вже лайк не авансом, якщо відео для вас було, а, господи, це слово вилетіло з голови, а, корисним, корисним, так. І вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, бо то краща підтримка від вас до мене. І підпишіться на канал, якщо хочете залишатись на зв'язочку. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!